Галина, дуже рада бачити вас і, як завжди, приємно спілкуватися, особливо сьогодні, особливо на цю тему.
Ларисо, вітаю, рада вас чути і бачити.
Для тих, хто буде нас дивитися і слухати, з великим задоволенням, з радістю представляю мою колегу Галину Омельченко і партнерку у новій ініціативі, в новому проєкті, який має назву Coaching Today, Коучинг сьогодні. І перша тема, яка буде наскрізною темою, у якій Галина має особливу спеціальну роль і функцію, і завдання. Галина курує тему «Історія коучингу».
Ларисо, дякую за представлення і хочу сказати, що для мене це і хвилююче, і відповідально, і для мене це точно ота нова історія. Тому цікаво, цікаво, хвилююче, трохи так, як все нове.
Перше запитання: а звідки бере початок ваш інтерес до теми коучингу? Чому історія?
Лариса, ну, напевне, взагалі з інтересу до історії, яка бере початок ще у дитинстві, і перший поштовх – це історія давнього світу. Саме з цього цей інтерес почався і супроводжує мене по життю, де б ми не опинялись, тягнула дізнаватись про витоки джерела, про шляхи розвитку. І це давало розуміння, куди через сьогодення ведуть ці стежки, у яке майбутнє, стежки історії. Звісно, коли прийшла в коучинг, так само в якийсь момент потягнула шукати джерела, дослідити глибше ту стрічку часу, на якій розвивався коучинг. І спочатку початок цього інтересу – це дослідження поняття коучинг, а потім вже про більш ранні витоки, коли цього слова ще не було. І, чесно кажучи, завдяки цьому от якраз відкрила для себе зовсім інший коучинг.
Я пам'ятаю статтю «Нарис історії коучингу», яку ви написали, і вона насправді мене вразила, тому що, напевно, це була перша україномовна стаття, яка з'явилася від людини досить нової в коучингу. Я не кажу про певні дослідження, які доводилося читати, наприклад, там в освітній сфері, ті, хто торкаються коучингу.
Угу.
Але мене це так приємно вразило, захопило, здивувало. І пам'ятаєте, я вам казала: Галина, дуже хочеться зробити щось пов'язане з історією коучингу. На все має бути свій час.
Що для вас історія коучингу і, можливо, який напрям або який часовий період в історії розвитку коучингу вас приваблює найбільше?
Для мене історія коучингу – це, напевне, ключ до глибокого розуміння цього поняття і цього методу, і невід'ємна частина професійного розвитку. З іншого боку, оскільки зараз коучинг дуже стрімко розвивається і, в принципі, кожен з нас докладає зусиль до його розвитку, помімо волі чи свідомо, важливо розуміти коріння. От історія якраз це коріння. І коли ми дивимося глибше, то от в це коріння відомих зараз визначень коучингу, яких декілька, і навіть кожний коуч має для себе своє власне визначення, пронесене через досвід. От приходить розуміння одвічності тих питань, навколо яких у сучасному світі коучинг виокремився і почав бурхливо розвиватись, і синтезував в собі багато напрямків. І розуміння, наскільки міцне коріння в коучингу, дає впевненість. Щодо другої частини вашого питання про напрями, які цікавлять, то я б, звичайно, позначила, спираючись на попередню відповідь, позначила філософію часів давнього світу, часів, з яких до нас дійшли перші свідчення того, як давні мислителі, як релігійні течії відповідали на одвічні питання людини до себе, про себе, про навколишній світ, про своє місце в цьому світі. І дослідження цих відповідей сьогодні допомагає мені як в кращому розумінні себе, так і у розумінні з людьми, з якими я спілкуюсь, незалежно від того, це професійне спілкування чи спілкування, в принципі, по життю. Також цікавить процес зародження бізнес-коучингу у минулому столітті. Якраз тоді стрімкий технічний прогрес у виробництві призвів з одного боку до ускладнення системи управління людьми, а з іншого зросло значення якості людських відносин для досягнення бізнес-результатів. Саме це от на сьогодні є здебільшого предметом докладання зусиль бізнес-коучів. А також без прив'язки до часу цікавить історія лідерства. Якщо філософія – це про роздуми, у тому числі там про одвічні питання, про які я говорила раніше, то лідерство для мене – це про дії. В різні часи, в різний спосіб лідери створюють своїми діями там ті чи інші моделі світу навколо себе, своїм впливом, зокрема. Мій інтерес через постаті лідерів досліджувати, як вони розвиваються, що є рушійною силою їх потенціалу.
Які лідери здатні рухати сучасний світ, світ невизначеності в майбутнє? І це якраз про те, що я казала раніше. Через розуміння минулого в точці сьогодення зрозуміти, яким буде майбутнє, побачити його. І от саме з цього також хочу позначити ще один приваблюючий напрям, який з'явився нещодавно. В останнє десятиліття світ збагатився глибокими дослідженнями в нейробіології. І ці дослідження, вони почали стрімко впливати на коучинг, і от на сьогодні, ну принаймні на сьогодні, є таке враження, що вони багато в чому формують майбутнє коучингу. І в цьому формуванні, до цього формування додається і використання штучного інтелекту, яке місце він займе в розвитку коучингу. Тобто, оце, напевне, інтерес вже не стільки про минуле, скільки про майбутнє коучингу.
Цікаво, ви сказали про те, що розуміння історії дає впевненість тим, чим ви займаєтеся зараз. Чи були у вас ситуації, коли, наприклад, працюючи з кимось, хто хоче заходити в коучинг, вам доводилося розповідати про історію коучингу? Чи це цікавить тих, хто приходить до вас? Чи важливо для них розуміти, до чого вони доторкаються, тому що працюють з вами?
Чи доводилось? Так, дійсно доводилось, але трошки в такому іншому ракурсі, скоріш, коли я розказую про те, що таке коучинг. Я торкаюсь історії зазвичай. А от питань, яка історія коучингу, мені з моїх клієнтів ще жодного разу не задавали.
Думаю, це може бути дуже цікавим поворотом, тому що той проєкт, до якого ми зараз підходимо, який ми от розпочинаємо темою «Історія коучингу», ну, він одночасно і має просвітницький характер, не тільки інформаційний. Мені якось дивно так стається, але останнім часом все більше і більше приходить запитань не таких дуже формалізованих, да, там, як ми будемо працювати, як це буде виглядати. А, наприклад, коли я знайомлюся з тими, з ким працюю, Дуже часто задають запитання, а як ви прийшли в коучинг? Чому саме?
Да, це питання, да.
Так? Тобто це така маленька історія, яка приводить і приводить в точку, де насправді є можливість розказати про більшу історію за плечима і про доторк до професії, яка для нас, можливо, для наших ринків нова, але насправді не нова. Тобто швидше новітня, як ви про неї сказали.
Да.
Актуальних тем в коучингу багато. І для обговорення ми вибрали першу таку ключову тему – історія коучингу. На вашу думку, чому саме ця тема важлива на початку?
Ну, для мене ця тема, вона, повертаючись до того, що я сказала, для мене вона про становлення в професії, в принципі. От якщо пам'ятаєте, будь-яка дисципліна, яку починаєш вивчати, з чого вона там починається? Методологія, історія. Для мене от про початок входження в професію, розуміти, куди ти йдеш, що буде для тебе тим фундаментом, на якому ти будеш будувати свій власний коучинговий світогляд. І саме тому філософія, і саме тому менеджмент, і саме тому лідерство. І коли ти розумієш, що, в принципі, коучинг, він синтезує багато різних напрямків, багато витоків коучингу є, то розумієш, які можливості відкриваються, які простори відкриваються. І отут також дуже хочеться все-таки заземлитись на сьогоденні, на тому, що зараз Україна переживає складний військовий час, і за ті 9 місяців, які ми вже з цим співіснуємо, цією реальністю, коучинг довів свою спроможність бути опорою і як для особистості, так і для бізнесу. І я кажу це впевненістю, тому що для мене він був опорою всі ці 9 місяців і залишається. І, на мою думку, через розкриття цієї теми зараз, теми історії коучингу, ми можемо додати коучам, з одного боку, коучам впевненості в своїй роботі, а з іншого боку, потенційним клієнтам або людям, які вже довірились коучам професійним або цікавляться коучингом, дати їм більш широке розуміння для прийняття рішення скористатись професійною підтримкою коучів. Тому я вважаю, що от ваш вибір того, що почати з історії коучинга, це класно.
Я теж думаю, що це класно, це дуже прагматично, бо я цілком погоджуюся з тим, що розуміючи, на якому фундаменті, на якому ґрунті ми стоїмо у цій новій професії, синтезованій професії, яка вібрала багато з інших професійних сфер, філософських шкіл, розумієш, що ця новітня історія має давні витоки. От розуміння цих давніх витоків справді з ним приходить впевненість. Я дуже рада, що цю тему історія коучингу ми будемо розгортати разом з вами в партнерстві. І ось ця особлива для вас роль бути куратором теми історія коучингу. Що для вас в цій ролі? Що цікавого, що нового, що незвичного, можливо?
Лариса, я з великою вдячністю і задоволенням насправді відгукнулась на вашу пропозицію, бо за час, що пройшов спочатку, от з цієї моєї першої статті у 2019-го, багато чого змінилось в моєму розумінні коучингу і його історії, і особливо коренів і можливостей коучингу. Щодо моєї ролі у цій темі, мені цікаво було б поєднати дослідницьку і просвітницьку складові. Точно новою для мене буде ідея спробувати в розкритті цієї теми, так би мовити, злінкувати, з'єднати часи витоків коучингу і сьогодення. І саме через це показати глибину і актуальність коучингу. Ми, як українська нація, під час війни багато чого перелінкували у своїй ідентичності. І так само, як у світовій історії є видатні мислителі, чиї твори можна без перебільшення назвати першими прикладами саморозвитку, у Україні є свої першоджерела. Достатньо згадати Григорія Сковороду і його думки, які дуже влучно лінкуються з сьогоденнями коучингу. І якщо ми знов повернули до нашої військової реальності, цього року українські коучі разом із нашим народом отримали величезний власний професійний досвід. На початку було відчуття, що військові часи не для коучингу. Так, можливо, той погляд на коучинг, що був у мирному житті, не для війни. Але через прожиття цього досвіду у нас з'явився інший погляд. І, як на мене, він з'явився в тому числі, тому що у коучингу є інші витоки і довша історія, ніж було прийнято вважати. І ці витоки крізь час якраз і надали поштовх побачити коучинг під іншим кутом. Тому хочеться розкривати тему історію коучингу разом з колегами, зібрати навколо неї колег, яким цікаво досліджувати джерела та історію. Адже разом завжди можна зробити більше, і це може бути такий спільний внесок у розвиток коучингу в Україні.
Що б ви побажали коучам, колегам і не коучам? Якщо ми говоримо про фокус на тему історія коучингу, що б ви побажали одній великій групі, іншій великій групі?
Якщо казати про колег, я б, напевне, просто коротко сказала, дивіться в глибину витоків коучингу. Це точно того варто. Щодо іншої аудиторії, то незалежно від того, чи знаєте ви щось про коучинг, чи маєте вже досвід співпраці з коучами, варто отримати розуміння, звідки він з'явився, які його витоки. І вже через це розуміння отримати відповіді на питання, а що тоді мені може бути корисним, що тоді я можу взяти від коучингу, що з тих одвічних питань, наприклад, з філософії, що з того досвіду коучингу буде в допомозі моєму бізнесу, що в допомозі собі, бо self-helping – це також один з напрямків, який є складовою історії коучингу.
Спасибі, Галино, ми з вами на початку досить цікавої мандрівки. Вона точно має початок, вона має початок до нашого початку, і я впевнена, що вона матиме продовження. Незважаючи на те, як багато нам вдасться донести в темі історія коучингу, як багато зацікавлених очей, розумів, таких, рук, які би хотіли долучитися до того, що ми з вами будемо робити, з'явиться. З великим зацікавленням дивлюся в наступний крок у цій новій історії, і у нас з вами буде багато роботи.
Це точно.
Треба набиратися сил.
І це приємне відчуття насправді, коли розумієш, що хочеш сказати, коли розумієш, як це можна зробити, і коли є партнер, якому довіряєш, і з яким хочеться йти в якийсь новий досвід.
Тоді новий досвід і далі буде. Спасибі вам, Галина.
Угу.
До зустрічі.
Дякую, Лариса, за питання і за увагу.
До зустрічі.
До зустрічі.